Як працює нова система місцевих виборів? На виборах до обласних, районних, міських рад можуть балотуватися лише партії та висунуті ними кандидати. Партії затверджують виборчий список, який складається з першого номера партії, лідера, який автоматично проходить у раду, якщо партія отримала мандати, та інших кандидатів, які закріплюються за певними територіальними виборчими округами. Тобто голос виборця є голосом за певну партію і її лідера, і одночасно може бути голосом за кандидата в окрузі, якщо партія його висунула. В бюлетені представлені або партія, лідер та кандидат, закріплений за цим округом, або партія і лідер, якщо кандидат не закріплений за цим округом. Голос виборця є одночасно голосом за лідера партійного списку, кандидата від цієї партії у окрузі, якщо такий є, і за весь партійний список, тобто за кандидатів, що закріплені в інших округах. Після голосування визначаються партії, що подолали 5-відсотковий бар'єр. Для цього потрібно скласти разом усі голоси, які отримали партії та їхні кандидати в усіх округах. Мандати у Раді отримують тільки ті партії, що отримали більше 5% голосів по місту. Партії, що подолали 5-відсотковий бар'єр, розподіляють місця у Раді пропорційно до отриманих голосів виборців. Спочатку місця у Раді отримують лідери партійних списків. Тепер треба визначити, які кандидати, що були закріплені за округами, займуть місця у Раді. Місця у списку, тобто черговість отримання мандатів кандидатами від конкретної партії, залежить від того, скільки відсотків підтримки кандидат отримав у своєму окрузі. Чим більший відсоток голосів кандидат отримав у окрузі порівняно з підтримкою його однопартійців у їх округах, тим вищі його шанси стати депутатом. Тобто, чим більший відсоток голосів набраний кандидатом на окрузі, тим вища його позиція в партійному списку. Тепер ті кандидати від партій переможців, що здобули найбільшу підтримку на своїх округах, відповідно до вакантних місць у партії, отримують місця у Раді. Таким чином, кількість місць у Раді, які отримує кожна партія, залежить від того, як підтримують партію виборці в усьому місті, а місце кандидата у партійному списку залежить від рівня його підтримки виборцями на окрузі.